Porsche Cayenne – еволюція легенди та поєднання потужності, елегантності та інтелектуальних технологій. Фари з технологією HD Matrix, колесні диски розміром 21 дюйм, світлодіодна смуга позаду. Всередині неперевершений комфорт та якість матеріалів, цифрова панель приладів та два великих екрана мультимедійної системи. Адаптивний круїз-контроль тримає дистанцію навіть у заторах. 353 кінських сили у версії Cayenne. Розгін від 0 до 100 км на годину 5,7 секунд. Porsche залишає конкуренцію позаду. Обирайте свій Cayenne в наявності або під замовлення в нашому дилерському центрі.